Боятися немає сенсу.
А чому?
Чому?
Чому, чому, чому?
Чому? Чому? За допомогою техніки п'яти чому з'ясовуємо причини та наслідки наших страхів, основи будь-яких проблем і стереотипів у проєкті «П'ять чому» на Західному полюсі. Слухайте нас на найтеплішому і «П'ять чому» нам у поміч.
Мене звуть Оксана Квітнева, я ведуча проєкту «П'ять чому», присвяченому страхам у часі війни.
Я Юлія Катрубаш, я ведуча радіостанції «Західний полюс». Я Вікторія Кравченко, кандидат психологічних наук, психолог, завідувач кафедри суспільних наук Івано-Франківського національного університету нафти і газу.
У нас така тема специфічна. Зима ще начебто далеко, але вже близько. Вона буде лякати всіх значно більше, тільки но настануть перші холоди. Зараз цю спеку вона ще так особливо не турбує. Можливо, ми ще особливо так не прийшли до усвідомлення того, що нас чекає.
Голос вулиці.
Вас не лякає холодна зима майбутнє?
Ні. Цей зими ще поки що нам не треба. Слідуючий сто процентів.
Треба боятися.
Так. І дуже серйозно.
Лякає, бо дрова заготовлюємо.
Серйозно?
Ну а що ж, ну а що ж. То непередбачуваний чоловік, так що той, який на нас напав. Два каміни маємо.
Ні, не лякає. Ну, будемо бачити, що наперед боятися.
Голос вулиці.
Першу цю тему для мене підняла саме Юля.
Я перша налякалась. <laughs> Я перша налякалась зими.
А коли це сталося? Ще, напевне, якось посеред літа ми почали вже про це говорити.
Десь, ну, вже місяця півтора. Це було пов'язано з тим, що треба менше дивитись телебачення, напевно. Я включаю телевізор і починається з того, що нас лякають тим, що буде неймовірно складна зима. Ще ніколи такої складної зими не буде. Але українці її переживуть. Я виключаю телевізор, я вмикаю наступний день. Нас чекає дуже складна зима. Готуйтеся, готуйтеся. І на якийсь там раз, не знаю, п'ятий, десятий, я дуже часто це чула щодня. У нас на радіо цього не чула, слава Богу, по телевізору постійно. Я почала не вимикати після «Нас лякає дуже страшна зима», я почала слухати далі, що вони пропонують. Ну, через що зрозуміло, ніби що вони пропонують. І далі мені стало страшніше, тому що що нам пропонували, це пропонували запасатися дровами. Якщо перший раз я відверто посміялась, ну, запасайтесь дровами, добре, окей, я живу в звичайному багатоквартирному будинку, мені немає куди і сенсу запасатися дровами. Ось, другий раз я зрозуміла, що це був абсолютно не жарт, і вони на повному серйозі говорять, що треба запасатися дровами. І от буквально на минулому тижні уже ведучі почали задавати запитання, що робити мешканцям багатоквартирних будинків, які не мають можливості запасатися дровами. Я думаю, о, прийшов мій час, нарешті я почую відповідь, що треба робити мені. На що сказали, відповідь, яка мене налякала ще більше, було сказано, шукайте, де ви можете перезимувати.
Тому що, ну, пояснили, тому що якщо мешканці багатоквартирних будинків усі водночас увімкнуть конвектори і електроприлади, а ми це зробимо, тому що хтось буде заряджати мобілку, хтось включить якісь акумулятори, хтось телевізор, хтось, ну, постійно щось буде включено, то лінія електропередач не витримає. І це вже однозначно, а в багатьох будинках вони старі ці лінії, це мій будинок якраз теж. Тому на це не розраховуйте, можете нічого не прокуповувати, тому що лінії не витримають однозначно, і тому шукайте, де перезимувати. І мені стало тоді ще страшніше. Ми працюємо на радіо. До того, як почалася війна, ми розповідали про те, я розповідала особисто, як Ілон Маск будує місто на Марсі. Він проводить там інтернет. Я думала, блін, як круто, ну ми зараз вже живемо в цьому, ми вже живемо. Може не ми, а там наші діти чи там чи наші онуки, вони вже будуть літати на цей Марс, як ми там на Буковель. І тут бац, приходить війна, і люди, вони мусять жити в підвалі і грітися отак, їсти отак, я <laughs> можу розплакатися, їсти ось так. І це страшно.
П'ять чому нам у поміч.
Передісторія. Все ж таки, напевне, треба уточнити, може, деякі люди не в курсі взагалі, чого бояться і чого готуються до холодної зими. Хоча кажуть, що зима буде тепла. Ну, це нас, напевно, так заспокоїть, бо минулого року теж казали, мені було холодно. Нам обіцяють вісімнадцять-дев'ятнадцять градусів в багатоквартирних будинках і лякають, що це так холодно, бо норма це плюс двадцять один. Ну, я минулої зими зимувала саме при такій температурі в польському будинку, де тяжко обігріти квартиру, і, відповідно, мене вже це так сильно не лякає. Ну, це не найгірше, що може бути. вісімнадцять-дев'ятнадцять це ще можна пережити, головне, що воно є хоча б якесь мінімальне тепло.
Останні новини сказали, що буде шістнадцять градусів, і добре, якщо буде шістнадцять.
Інформацію подають, так, в суспільстві про те, що якщо будемо газом опалюватись, це буде дуже дорого, і не всі люди зможуть у війну оплачувати. Тобто один варіант. Другий варіант, я розумію, що е, е, не буде газу, нам не вистачить на опалення на всю країну і на ту частину країни, яка перенаселена, то в зв'язку з цим, ну, також не будуть опалювати і не буде просто доставки цього газу. І тому треба шукати альтернативні варіанти. І е, тим і люди наля- налякані, що не вистачить ресурсів, е, ну, фізичних якихось фінансових, щоб ми обігрілися, так, або не вистачить е, ну, всієї цієї атмосфери, щоб ми знайшли, де зігрітися. Ну, от в такому плані. І тому виникають страхи із-за того, що перенасичений інформаційний простір оцими, власне, страхами, а не конкретними роз'ясненнями, що робити і на що саме.
Що робити?
Тому що хтось може заплатити і може газ цей мати в індивідуальному опаленні і платити, хтось не зможе платити, буде шукати альтернативу, але ця альтернатива також впирається тільки в фінанси, або ще не фінанси, або просто в переживання, так? Тому що, наприклад, в тих самих будинках можна дрова палити, але все рівно нагнітають. Ну і, ну, і через те виникають в людей такі е, страхи. Багато інформації поступає від офіційних е, Лиці, тому ну, це якби довіряють цим наративам і тому серйозно сприймають. Кличко вже неодноразово закликав там: купляйте сведри теплі, купляйте електробуржуйки там, або просто буржуйки там, і так далі. Мер Львова демонструє, що він там запасається дровами. І коли це йде від офіційних посадових людей, <laughs> то, звичайно, що це трошечки вже більше і більше нагнітає. Але в даному випадку сонце спасає. Тобто світить сонце, розслабляє, вітамін Д дає радості, і тому що ми не так лякаємося, але інформаційно це все нагнітається.
От коли почнуться осінні тумани,
На досвіді Юлі можна сказати, що все рівно, ну, надходить такі, такі, така тривога.
Що робити, якщо вітамін Д не допомагає?
Фільтрувати інформацію, так, та, що постачає, та, що надходить до нас, так, навіть якщо офіційні особи нам про це говорять, також треба фільтрувати, тому що це залежить від регіону, це залежить від умов, де людина живе і так далі. Тобто і від того, власне, як ми можемо організувати собі теплу зиму, а не холодну. Тобто це залежить від нашого настрою і від того, як ми... Ми відповідальні за те, що ми можемо контролювати. За все решта ми не можемо. Ми не можемо контролювати державу, яка не зможе сплатити там і нам подати газ. Ми не можемо контролювати там електропостачання, так, наприклад. Це об'єктивні умови. Але ми можемо контролювати те, що, за що відповідаємо. Це наш настрій, це наш оптимізм, це підтримка один одного, це користування цією інформацією, так? Ну, от вмикати, не вмикати. Це я контролюю, скільки разів на день мені вмикати, а скільки ні. І так далі. І коли вже з'явилися ці якісь тривоги і страхи, ну, з одного боку, це нормально, це захисна реакція наша, так? В організмі працює страх, це наша захисна реакція, вона убезпечує нас від чогось, вона попереджає, вона загартовує нас, так? Вона дає нам, цю, ця тривога дає нам думати про те, як вийти з ситуації і так далі. І тому це одна історія. А коли розвиваються страхи вже більше і більше, їх є дуже багато, цих страхів і видів різних, та, соціальні страхи, там, що я не почув і не знаю все, або я не можу так, як інші, зробити, бо я живу, наприклад, в старому, в старій квартирі, в багатоповерховому, бо та, та, це соціальні страхи.
Ну, та немає індивідуального, наприклад, так.
це спонукає все частіше включати телевізор, а раптом тобі нарешті скажуть, що робити.
А вони так часто про це говорять, що не треба частіше включати. Кожного дня вони практично про це говорять.
Та, і тому розвиваються вже такі страхи, вже, знаєте, складні оці синдроми, симптоми вже окремих таких, ну, порушень. То це е, різні історії. Коли це захисна реакція, і ми е, цю інформацію сприймаємо для того, щоб бути обізнаним, для того, щоб себе убезпечити, для того, щоб організувати собі теплу е, зиму, як можу, як я можу своїми ресурсами, як я можу в своїй місцевості і так далі. І вже коли цей страх вже заходить далі і далі, і коли це вже паралізує, так, і тому, і тому це вже складніший варіант, там вже Ну, треба якби звертатись до фахівців і розглядати це як частину симптом синдрому.
То це вже паралізує можливість щось робити.
Отак. Крім цих двох таких напрямків <laughs> страху, да, є ще кріофобія. Не дуже патологія, але це якби фобія, страх конкретно холоду, зими, морозу.
Ми, по суті, почуваємося трохи безпорадними, тому що, ну, ми звикли, що нас мусять забезпечити теплом, так? А оця безпорадність, вона, ну, додає нам розгубленості. Що ми можемо зробити самостійно? Практично нічого, окрім, от, власне, закутатися якомога тепліше. Те, що нам е, пропонують як альтернативу тут на місцях, ну, тобто не тільки в Франківську, обігрів у школах і прийти погрітися туди. Е, я собі цього не уявляю. От ми прийшли, погрілися і далі пішли в холодну хату. А, <laughs> а де жити? В школах ми жити не зможемо. Прийти погрітися, як тимчасовий пункт обігріву, окей, навіть приготувати їжу, розглядаються такі варіанти, але все одно, ну, ми не будемо жити у тих самих школах. Тобто, мені здається, це такий геть зовсім уже варіант порятунку від, саме від переохолодження, від обморожень, від всяких таких штук. А от щоб постійно якось підтримувати більш-менш нормальну життєдіяльність,
Ну, я придумала тільки конвектор. Ну, знову ж таки, якщо кожен включить конвектор, то кажуть, що лінія не витримає. Це те, що може обігріти кімнату. Ну, включити кондиціонер. Кондиціонер гріє приміщення, якщо на вулиці до мінус десять. Якщо мінус десять, він вже не гріє приміщення. Ну, це одна кімната. В ванні біля е, рушника-сушника <laughs> сидіти. Ну, ну це теж.
це якщо він буде теплий.
Якщо буде електрика. Це поняття комфорту. Це не то, що там е, я боюсь змерзнути.
Психологічна складова – це той настрій, ну, на що ми будемо налаштовані. Якщо ми налаштовані на перемогу, на те, що ми не змерзнемо, на те, що швидко закінчиться війна, і ми докладемо зусиль, і ми будемо гуртуватися і так далі, воно цей тонус тримає людини. В нормі взагалі тривога в людини – це тридцять відсотків. Якщо людина на тридцять відсотків тривожиться, тобто це є небезпека. Якщо тривога зростає до п'ятдесяти, от як в нас війну було, да, і ми давали собі ради, ми боялися, але ми собі ще давали ради, ми допомагали, ми волонтерили, ми включалися від тої агресії, від того болю, так, і також це був той настрій, який нам давав виживати. Ну, якщо більше п'ятдесяти, так, то звичайно, що людину буде хилити вже от в ті страхи, які вже треба лікувати. Мова про самопочуття, от наскільки ми налаштовані, настроєні. Навіть якщо буде холодно, так, і я вдягнусь тепло і з кимось буду...
Тут головне підтримка, що мене не залишать саму.
Так, головне, не я одна, всі будуть щось робити, вирішувати. Ви будете дивитись на інших, всі якось будуть з цього, ну, пробувати свої варіанти, ділитися. Да? І от якщо буде така атмосфера, ну, настрою такого, що ми все подолаємо, То це вже плюс до того, що ми ще фізично зробимо. Утеплим вікна, наприклад, себе там обкладемо, да? Сведри теплі купимо ще там, натуральніші, ще щось таке, шкарпетки. Головне, оцей внутрішній наш настрій, який ми ну, внутрішньо народжуємо, культивуємо, звичайно, спілкуючись з іншими людьми, близькими, з оточенням, досвідом обмінюємося. Ну, а як же ми от цей комфорт собі забезпечимо? І це от починає свідомість шукати свій варіант.
І це жахає передусім людей, ну, власне, молодших, які звикли до того, що ми рухаємося до кращого, так, до прогресу. Найбільше жахає. Так, тому що чим, чим молодша людина, тим більше вона має оцих благ комфорту е, усіляких і цивілізаційних, якими вона звикла користуватися. Коли вони зникають, то, відповідно, до, до хорошого добре звик, швидко звикаєш і, відповідно, потім складно відмовитися. Я точно знаю, що старші люди, які хльобнули так добряче важкого життя, їх це не лякає. Вони вже таке, ну, якщо не таке точно пережили, то вони знають, що ми прорвемося, бо щось таке схоже уже було.
Так, саме так, тому що вони і при чотирнадцять плюс можуть в кімнаті бути, і при одинадцять плюс живуть, бо тому що, наприклад, старші люди економлять там, де газ опалюють велика хата, наприклад, а старші люди не можуть пенсію платити. Да? Я сама точно таких знаю. І вони вдягаються дуже тепло, рухаються, займаються спортом, зарядкою, чаї п'ють, і тільки на ніч палять, щоб отак не замерзнути. І все, а вдень вони рухаються. І тому налаштовані на те, що виживуть.
Я розумію, що я не вмру від цього, і я не боюся вмерти від цього. І моя бабуся, так само, як ти кажеш, вона все, все життя прожила в польському будинку, в неї було плюс шістнадцять, плюс сімнадцять. Вона прекрасно виглядала, вона дожила до дев'яноста чотирьох років. В прекрасній пам'яті, все. Я завжди казала, що це секрет твоєї гарної шкіри, і вона справді така бадьора була жінка через те, що холодно. І вона і взимку відкривала вікна, тому що холодно, вона ж дубак дубаком, а має бути свіже повітря. Того це. Я знаю, що від цього люди не вмирають. Але для мене особисто це величезний, супервеличезний відкат назад, такий пуф, такий, ну, навіть далі, ніж середньовіччя просто. І для мене це страшно ще тим, що я розумію, що це не кінець. І я знаю, що вони можуть нам щось не договорювати. Це вже така параноя починається. Нам щось не договорюють, нам щось не договорюють. Але коли ти, припустимо, ну, вповноважена особа, і ти виступаєш перед людьми на телебаченні, ти повинен думати, що ти говориш. Якщо ти даєш інтерв'ю там на всі центральні канали, і ти говориш, запасайтесь дровами або шукайте, куди виїжджати, ну серйозно? Ну це кажу, це можна бути, це може бути смішно, але я думаю, ну ти справді так вважаєш? Ну, куди виїжджати, що робити? Серйозно, якими дровами запасатися?
І тому для мене це дуже якась така дивна історія. Я особисто думаю, що зима буде тепла. У мене нема позитивного настрою, про який ви говорите, що треба заряджатися. Чесно, чесно, у мене його зараз немає. У мене є просто якийсь такий прорахунок і список, що я можу зробити для того, щоб, якщо буде справді холодно, щоб мені було нормально. Це питання комфорту і це питання, ну, тримати себе якось в тонусі. Якщо мені буде фізично погано, мені не буде добре морально.
Але от навіть той е, дискомфорт, який у вас буде, він вас буде спонукати до творчості. Ну, вам треба буде щось робити, щоб ви
Абсолютно точно ні.
ну, житті творчості. Тобто, як мені холодно в ванні роздягнутися, то я знайду спосіб, як це там швидко обливатися відром.
Або не будете митися.
Це буде спонукати вас думати в тій ситуації, як цей комфорт собі забезпечити. В теплій піжамі ходити цілий день і просто не не знімати, якщо я там лишаюсь вдома. Да? Тобто це буде рухати також до розвитку. Цей дискомфорт – це ж теж ті умови, в яких ви не хочете бути. І це буде рухати до того, щоб ви шукали цей свій варіант. На своєму рівні, на, в своєму будинку, в, в своєму стилі життя, але ви будете щось робити для того, щоб вас це буде спонукати. Ви ну, не, не сядете в депресії, будете сидіти, замерзати.
А чому? А я знаю дуже багатьох людей, і я думаю, що я доєднаюсь, напевно, до них, які сядуть в депресії. Дуже багатьох людей, які були такими оптимістами. Ну, ну да, от вони зараз не оптимісти. І от вони сядуть. Я думаю, що і я сяду теж.
Посидите трішки, але потім же ж вийдете.
Коротше, нас лякає невідомість, тому що в нас такого ще на, на нашому віку такого не було. Ми про таке читали в книжках, так, про оці всі штуки. Ми такого ніколи в житті не бачили, бачили в кіно хіба що, і не могли уявити, що це буде в реальності. Але е, люди це переживали, як показує практика, то, відповідно, і ми переживемо.
Ну, тобто рівень адаптивності все рівно буде. Навіть в дискомфорті тому ви будете жити, але вам вже буде добре від того, що не війна, що не дійшли. Ну, тобто, розумієте, в такому в адаптивному плані, і навіть отже скільки місяців війна, ви також адаптувались до роботи. Ви, ви розповідаєте там про інші теми, але ви все рівно ходите, ви адап, ну, адаптувались до тих умов, що є, ну там, де не стріляють, ну, мається на увазі активно. Тому і до цього ми адаптуємось, але кожен якось своїм чином. Звідси підуть зараз творчі моменти, зараз оці різні в'язані речі, кікімори, зараз фешн піде, зараз ці логотипи підуть.
Оце мені вже більше нравиться, коли ви говорите про фешн.
І воно... І воно активізовує, розумієте, воно активізовує. В Інстаграм будуть кидати, хто як гріється, там, да, зараз там флешмоби, там повтори, повтори мене мою кружку електричну, там, чи ще якусь там кружку, там, або ще щось, там, або подушки, там, була одна вдома подушка, тепер багато на подушках, там, і так далі. І зараз це активізує цей рух, молодь це підтримує, і це все цю хвилю дає. Ну, так як «Доброго вечора, ми з України», це точно так само буде, там, нам не, нам не страшна холодна війна, той, холодна зима. Але це от коли ми разом, коли ми ділимось, коли ми розказуємо, як вивести найелементарніше цей страх з, з холодної зими, це розказати комусь про це. Це от реальна ваша історія, вражаюча історія. Коли ви вже поділилися, це вже легше.
Нам вже легше від того, я дізналась дуже багато, та? Я можу поділитись з іншими. Тобто промовляти, вербалізувати те, що де можна, ну, в тих екологічних умовах, де це можна зробити з близькими або там з чужими, де, якщо це дозволяє ситуація. То я боюся, там, наприклад, якийсь дальній знайомий або знайомий. Та? Ну, я так якби не дуже ділюся, але от ти знаєш, зараз ходить таке, ти могла би ти свою думку висловити, так? Тобто, і коли ми промовляємо, це вже ми позбавляємося цього страху, тому що ми усвідомлюємо щось, ми вербалізуємо. А страх – це найбільше, найкраще, що, як працювати з страхом. Треба все це витягати. От те, що тривожиться, треба все наверх витягати. Ну, доросла людина це витягає через розмову. Діти малюють, вимальовують, ну і дорослі малюють, ліплять і так далі. Ну, тобто, як можна про це говорити? І після цього вже легше стане.
Якщо все ж таки вирулиться так, і це закінчиться більш-менш швидко, так як нам казали, до зими повинна війна закінчитися.
То я продаю, якщо що, електроковдри, багато шкарпеток.
Ні, вона може енергетично ще буде складною, ця зима, так? Але якщо війна закінчиться, то ми будемо прямо на, на підйомі від перемоги грітися. Я так думаю, що так і буде.
Боятися немає сенсу.
А чому?
Чому?
Чому, чому, чому?
Чому? Чому? За допомогою техніки п'яти чому з'ясовуємо причини та наслідки наших страхів, основи будь-яких проблем і стереотипів у проєкті «П'ять чому» на Західному полюсі. Слухайте нас на найтеплішому і «П'ять чому» нам у поміч.